Добрий день! У студії Богдана Іванчо. Ви дивитеся спеціальний випуск новин, який підготували юні журналісти в рамках навчальної екскурсії до регіонального телеканалу «Перший кабельний». Сьогодні ми дізналися, як працює медіа зсередини. Від створення новин до її виходу в ефір. Для багатьох із нас це була перша зустріч з професією журналіста в реальному середовищі.
Напередодні Дня журналіста до регіонального телеканалу «Перший кабельний» та закарпатської радіостанції «Захід ФМ Плюс» завітали особливі гості – вихованці гуртка «Юні журналісти». Це юнаки, які вже зробили свій перший крок у світі медіа та у майбутньому, можливо, працюватимуть у цій сфері. У гуртках їх навчають основ журналістики, як правильно формувати думку, писати тексти, де шукати достовірну інформацію та як її перевіряти, як готуватися до інтерв'ю та які запитання ставити.
У нас є програма, розроблена не нами, тому що програма зазвичай, вона, у принципі, вона відстає. Ну, точно так же, як будь-яка програма у вузі, де вчать також журналістів. Ну, у нас цілий розділ присвячений друкованій пресі. Де у нас друкована преса? Можна перерахувати на пальцях. До речі, ми якраз вивчали це питання майбутнє друкованої преси. Я не ставлю собі за мету, щоб вони стали журналістами. Я хочу, щоб вони стали розумними, грамотними дітьми, людьми, які будуть мати оцей інтелектуальний розвиток. Це закономірно, що я їх привела сюди. Чому? Тому що я їм можу дати теорію, а практику у нас практично немає де. У нас немає де випробувати свої сили, в нас немає зовсім ніякої техніки. Ну, трішки зараз нас виручають телефони, різні гаджети діти мають. Раніше цього не було, але тим не менше оце вміння знімати, брати інтерв'ю, комунікувати взагалі з незнайомими людьми, це надзвичайно багато в журналістиці важить.
На заняттях юнаки опановують теоретичні заняття, однак справжній інтерес виникає тоді, коли є можливість застосувати все це на практиці. Саме тому для юних кореспондентів екскурсія до професійного телебачення та радіо стала справжньою подією.
Учасники екскурсії мали змогу побувати в знімальному павільйоні, побачити роботу редакторів, операторів і ведучих, а головне – спробувати себе у цій ролі. За словами працівників медіа-центру, журналістика – це щоденна відповідальність, чесність, вміння працювати з інформацією та завжди бути напоготові.
На радіо «Захід ФМ Плюс» школярі навіть спробували себе в ролі радіоведучих, сіли перед мікрофонами, озвучили короткі тексти, відчули, як звучить їх голос у прямому ефірі.
Для мене сьогодні було в новинку поспілкуватися з радіоведучою Верунією Говорунією. Це був неймовірно цікавий досвід. Також ми мали змогу записати свій голос в радіоновинах, і справді мені дуже цікаво це послухати і послухати, як я звучу зі сторони. Відвідавши Перший кабельний, я справді загорілася професією журналістики. Мені дуже сподобалося брати участь в різних активностях, таких як записувати свій власний ефір, також записувати радіоефір, Тому я дуже вдячна першому кабельному за таку можливість відвідати їхню студію та за те, що вони поділилися своїм досвідом.
Дійсно сказати, я тут була перший раз, тому для мене це все було в новинку, дуже багато цікавого. Я можу сказати, що саме більше мені сподобалося, як ми були на радіостанції, <laughs> говорили, і це дуже цікаво. Ця професія мене вдохновляє. Якщо б я могла б, я б, звичайно, пішла на неї, але ще мені ще далеко <laughs> до цього. Ну, для мене це все дуже цікаво і в новинку.
Ми дізнались про те, як працює телебачення, про те, з яких джерел беруть інформацію і яким чином пишуть репортажі.
Чи сподобалось тобі?
Так, дуже. Я планую закінчити школу, переїхати кудись у більш велике місто, можливо, в Львів або Київ, вступити там на журналіста і відучитися.
І хоча для багатьох це був перший досвід, дехто вже впевнено почувається у студії. Можливо, тому що вже має невеликі, але важливі перемоги. До прикладу, мукачівка Анастасія Ливля здобула перше місце на всеукраїнському конкурсі «Я журналіст» та перше і третє в конкурсі від Київського столичного інституту імені Бориса Грінченка. Також юний журналіст Богдана Іванчо минулий рік здобула третє місце на міжнародному медіафестивалі «Конкурс». Розвиток журналістської освіти навіть у такому форматі позашкільного гуртка є надзвичайно важливим. Це інвестиція у майбутнє не тільки окремих дітей, а й у цілому суспільства. Адже формування нової генерації чесних, свідомих та вмотивованих журналістів – це запорука сильної інформаційної безпеки країни.
Дякуємо за унікальну можливість доторкнутися до світу журналістики. Сподіваємося, що колись наші імена також з'являться серед професійних журналістів країни. Ви дивилися спеціальний випуск новин від майбутніх журналістів. До нових зустрічей!
У Мукачеві відбулася робоча зустріч провідних партнерів ринку систем безпеки. У рамках Аякс Радшоу зібралися партнери компанії, щоб ближче познайомитися з інноваціями бренду, обмінятися досвідом і разом окреслити нові вектори розвитку в галузі.
Сьогодні ми проводимо наш черговий захід. Це вже четвертий раз. Це є партнерський захід для наших партнерів, інсталяторів охоронних компаній. Ми проводимо на щорічній основі, збираємо всіх спеціалістів у даній сфері і презентуємо їм наші новинки, які ми щороку дуже активно випускаємо на ринок. У нас вже є статистика повна за минулий рік. Це було близько 1900 партнерів. Ми збирали по всій Україні, адже ми проводимо цей захід по всім областям практично. Навіть у цей скрутний час ми стараємося бути в кожній області, збирати всіх спеціалістів. Близько 1300 відвідувачів, наших партнерів.
Сьогодні ми будемо представляти нові девайси, які були представлені на минулому Special Event. Special Event – це наш щорічний захід, який ми транслюємо по всьому світу і представляємо там девайси. За минулий Special Event було представлено більше 80 девайсів. Ми вам розкажемо як про девайси, які відносяться до охорони, тобто ми розширюємо нашу лінійку пристроїв, а також саме основне буде напрямок – це відеонагляд. Це перший український відеонагляд, який компанія Ajax випустила рік тому. Ми розкажемо про такі нові девайси, як Doorbell та IndoorCam. Doorbell – це наш відеозвоник зі штучним інтелектом, і IndoorCam – це внутрішня камера теж з штучним інтелектом. І розкажемо про їх функціональні можливості і особливості.
Захід став не лише майданчиком для презентації новинок Аякс у сферах охорони, відеоспостереження, пожежної безпеки та автоматизації, а й простором живого діалогу між компанією та її партнерами. Також серед учасників партнери, представник групи компанії ДВС, який поділився своїм досвідом і підкреслив, наскільки важливо регулярно проводити подібні зустрічі.
Група компаній ДВС однією з перших почала працювати з компанією Ajax на території Закарпатської області в місті Мукачево безпосередньо. Ми завжди намагаємося відвідувати подібні заходи, оскільки це дає можливість нам, нашим фахівцям, спілкуватися з колегами, ділитися досвідом. До того ж, компанія Ajax – це український виробник, це підтримка українського бізнесу, це податки, це донати. Ну і крім того, ми ділимося корисним досвідом, включно з дуже специфічними речами, які ніде в іншому місті, в іншому форматі неможливо просто обсудити.
Такі заходи зміцнюють взаємодію всередині професійної спільноти та дають змогу оперативно впроваджувати технологічні рішення у практику. Також своїми враженнями діляться інші партнери Аякс, серед яких організація, що працює з об'єктами важливої інфраструктури.
Хочу зауважити на рахунок цього заходу, який представляє фірма «Аякс», одна із практично найкращих на Україні. Насамперед, дійсно, робота з «Аяксами» – це дуже легко, просто, це швидко. Це дійсно дуже дає нам плюси, тому що це економія і виїздів наряд груп поліції охорони на об'єкти. Ну, одно із таких питань це відповідає всім цим правилам, які відповідають охороні.
Для нас напрочуд важливо такі презентації від Ajax, як Ajax Roadshow, тому що це можливість бути на пульсі, це можливість спілкуватися з клієнтами, які знаходяться в цілій області, це спілкування із виробниками Ajax, які нас навчають, які нас підтримують. І, відповідно, ми можемо підтримувати наших партнерів, наших клієнтів у сфері збереження безпеки.
Партнери відзначили, що система Аякс вже зараз демонструє надійність і адаптивність навіть у складних умовах. А сама подія показала, що компанія готова не лише створювати інновації, а й вміє слухати тих, хто працює з ними щодня.
Дбати про своє здоров'я потрібно вчасно. Представники Національної гвардії України у Закарпатській області підписали меморандум про співпрацю із мережею лабораторій європейського зразка «Астрадія».
Я хочу сказати, що сьогодні для нас в Астрадії відбувається дуже важлива подія. Ми будемо підписувати меморандум. Це є черговий наш меморандум у напрямку підтримки тих, хто боронить нашу державу. Наразі мова йдеться про жінок, військовослужбовців. Ну, ми бачимо щодня, як вони відповідально виконують свою працю, які вони дисципліновані, але це не означає, що вони не потребують специфічної медичної підтримки. І саме тому ми сьогодні маємо можливість підписати меморандум, де буде зазначено перелік тих лабораторних послуг, які ми будемо надавати їм безкоштовно.
Для нашої Нацгвардії дана ініціатива і підписання меморандуму корисне тим, що ми турбуємося про наших жінок. Наші жінки будуть здоровіші, наші жінки отримують безкоштовні послуги, що стосуються їхнього жіночого здоров'я. І ми дякуємо за це Астрадії, такій хорошій потужній ініціативі. На цьому зупинятись не будемо. Турбуємося в першу чергу про жінок.
Наступного ж дня після підписання ініціативи військовослужбовиця Надія Андрійцо сьогодні, 6 червня о 9 ранку скористалася пакетом безкоштовних послуг.
Прийняли мене гарно, гарний колектив. Я тут неодноразово здавала, але мені тепер більше подобається, що є можливість здати безкоштовно. Жіночі гормони плюс цукор, це дуже важливо, так як тепер дуже, ну, скажімо, з цим проблема. Дуже часто буває цукор набутий в організмі. І плюс звичайний аналіз, це дуже важливо для кожного військовослужбовця.
Скористатися послугами від «Астрадія» можна до 31 грудня цього року. Людина при собі повинна мати робоче посвідчення. Працюватиме лабораторія з понеділка до п'ятниці з 9 ранку до 14:00.
Наша сцена – це вся Україна. З великим позитивом говорить директор Донецького академічного обласного драматичного театру місто Маріуполь Геннадій Дибовський.
Світле приміщення, яке нам надало Закарпатліс, і ми вдячні їм. Трошки ми навели тут лад, прибрали, повісили шторки, помили вікна, Ну і зараз я вже відчуваю, що пішов процес. Тут зручно працювати і акторам, і режисерам. Вони зливаються в якусь команду.
Попри біль колосальних втрат через війну, попри зламані масштабні творчі плани, можливість та людські серця, театральний український вільний дух залишається на часі і завжди буде попереду будь-яких викликів та навіть серйозних падінь. Люди, які працюють в Маріупольському театрі, це як маленьке відображення того, що сьогодні переживає вся наша країна. Розпач, біль, часто знесилення. Однак глибоко, глибоко усередині Україна, всі ми надіємось на перемогу.
Прошу. Тут невеличка кімната наша, де ми складаємо технічний реквізит, який потрібен для репетиції і для виїзду на ближайші вистави. Наші стільці з світчера, оце іграшки з казки, деякась бутафорія, костюми з останньої нашої командировки. Тому це наш маленький технічний склад.
У Закарпатському драмтеатрі все-таки ви, ну, вас можна там знайти, так?
Так. У нас там є невеличкий уголок, де поки що знаходиться якась кількість декорацій.
Тож, у силу обставин, один із найкращих театрів сьогодні зіштовхується з відсутністю якісних умов для репетиційних занять. Немає стабільної сцени та узагалі повноцінного приміщення для важливої мрії продовжувати говорити мовами поколінь через п'єси.
Підтримали нас. Ваші оплески – це наше натхнення і віра в перемогу.
Важко, тому що немає своєї сцени, і ви бачите, що ми ставимо в приміщенні.
В рожевих абсолютно тонах, да? І просто тут саме головний фокус, що він теж починає бачити його очима ніби, да?
Тобто, як для режисера, для акторів, ми не можемо працювати в повному обсязі і проживати щось, думати наперед.
Ну, от якийсь образ, навіть відчуває, чує, да? Вот этот зов його.
Це додає труднощів в нашій професії.
Тобто вона матеріалізувалась і для нього теж.
Ми зараз ставимо «Ніч в Лісабоні» за Ремарком.
Перший раз за всю історію.
До нас приїхав народний артист України Юрій Одинокий.
Да. І він буде, я не знаю зараз, де Ерій буде тут, треба пошукати, щоб він не заважав історії, а власне слухав і теж десь був поруч, але не просто сидів жував.
І ми ще запросили Володимира Горянського долучитися до цієї вистави. Я думаю, що це буде дуже цікавий тандем. І, в принципі, для нас це величезна допомога бути почутими, щоб глядач все ж таки не забував, що ми існуємо, що наш театр існує в таких умовах надскладних для театру, тому що ви ж розумієте, театр без сцени – це те, що ми робили «Віднесені вітром».
Да. Да. І він скаже, і я тоді вийшов на перон, оце з цього місця можна починати, що я вийшов із потяга, оцей звук.
Це був мій перший проєкт в Маріупольському театрі, і це було надзвичайно, тому що коли ми приїжджали в різні міста України, усі люди настільки тепло нас підтримували, вони приходили, у нас були солдаути повністю на всіх площадках України, де ми були з цією виставою.
Тому що ми під нього якраз і сховаємо шум диммашини за цей звук. І якраз диммашина буде цим паром. І він вийде в те саме, вот в этот цей пар. Ми із-за этой стіночки його пустимо вниз.
І це було надзвичайно, тому що тоді у нас ще був цей кусочок цієї сцени закарпатської в драмтеатрі.
І він вийде ніби на потязі, і він скаже декілька слів там.
От, і було набагато простіше це ставити, але все ж таки останній місяць ми робили виставу в фоє.
Може, просто жирніший пошукати.
Зараз це трішечки нам, де ми знаходимося тут з вами, трішечки полегшує життя, тому що ми можемо вмикати музику елементарно, ми можемо хоч щось робити і не зважати на те, що нам треба десь робити щось тихіше, десь.
Щоб это. І можливо, це, от він коли буде казати приїхав, можливо, тут дать отей сад
Але глядачі, вони чекають, вони Дуже тепло нас зустрічають, і це додає ще більше мотивації працювати.
Живе не знищити. Сьогодні релокований театр без дому, але з відданими глядачами. Цей текст не про сум і не про ностальгію за минулим. Цей текст про життя творче, яке продовжує дихати, про культуру, яка не скорилася.
В Ужгород я приїхав з постановкою «Ремарк. Ніч в Лісабоні». Ремарк, він дуже сучасний, тому що він описав події, які відбулись там 80-90 років тому, але вони повністю адекватно і лягають на ситуацію і Маріупольського театру, і взагалі країни, України, нашої рідної. Це зараз якраз такі репетиції перед відпусткою найголовніші, тому що, власне, на ноги ми ставимо виставу і під музику робимо все от в цьому приміщенні репетиційному.
Акторський склад. Трошки про акторів, яких ви зараз готуєте.
Акторський склад – це майже вся трупа Маріупольського театру. Маріупольського театру і Володимир Горянський, це, ну, власне, киянин, який теж співпрацює з Маріупольським театром.
Спеціально для театру, театру без даху, як ми його називаємо, Донецький Маріупольський театр. Це матеріал дуже-дуже цікавий, дуже глибокий і дуже актуальний. Тому, коли мене директор і художній керівник запросив прийняти участь у якомусь проєкті, я погодився, тому що Маріупольський театр – це особливий театр, це особлива історія, це особливий потрібний репертуар цього театру, тому що театр був в епіцентрі усіх подій, які зараз відбуваються, цих страшних подій.
Зараз ця маленька кімната стала навіть репетиційною кімнатою, де актори можуть читати, спілкуватися, обговорювати якісь деталі своєї п'єси. Якщо тут іде літературна частина, то в залі йде вже технічна робота з мізансценами, з реквізитом і зі всіма. І я запрошую сюди, я думаю, через місяць тут буде кава, чай, може якусь зону релакса придумаю, може спортивний якийсь куточок зробимо.
Маріупольський драматичний театр не руїна, він реальний свідок, жива легенда. Він дихатиме, поки ми пам'ятаємо. І вистави тривають.
Говорять, що Маріупольський театр переїжджає у Львів, Франківськ взагалі на постійній основі. Чи це дійсно так, чи є таке в планах, чи ні, все-таки тут?
Дивіться, ну, по-перше, це чутки. Ви ж розумієте, театр не так просто взяти і перевести. Були якісь думки, де нам жити, де нам працювати. Але сьогодення показує, що Ужгород, Закарпаття – це те місце, де спокійно, де актори, тим більше актори, які виїхали з Маріуполя. Закарпаття стала нашою второю домівкою. Нам треба тільки знайти своє місце тут і піднімати не тільки прапор Донецької області, але й прапор Закарпаття. А якщо ми будемо разом, то взагалі буде дуже-дуже класно.
Поліцейські Закарпаття розслідують смертельну аварію на об'їзній в Ужгороді. Затримано 18-річного водія. Нещодавно до поліції надійшло повідомлення про загорання авто внаслідок ДТП на об'їзній дорозі в Ужгороді. За викликом одразу виїхали поліцейські, які провели на місці першочергові слідчі дії та встановили попередні обставини ДТП. Наразі відомо, що 18-річний мешканець Коритнян на автомобілі «Опель», рухаючись по головній дорозі, однак не обрав безпечної швидкості руху та на перехресті допустив зіткнення з автомобілем «Кіа», який в той момент виїхав з другорядної дороги. Унаслідок зіткнення 25-річна водійка «Кіа», мешканка Ужгорода, загинула на місці події. 18-річного водія «Опель» та його 16-річну пасажирку госпіталізували з травмами до лікарні. Дівчину помістили до реанімаційного відділення, а у чоловіка медики здійснили збір крові для перевірки його на стан сп'яніння. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілої, слідчі поліції Головного управління Нацполіції в Закарпатській області відкрили кримінальне провадження. Водія «Опель» поліцейські затримали. В медзакладі він перебуває під цілодобовою охороною. Слідство у справі триває. Високотехнологічний контроль на кордоні, як закарпатським митникам допомагають сучасні мобільні сканери. Технічні засоби митного контролю призначені для ефективного виявлення контрабанди та інших порушень під час перетину кордону. І особливу роль відіграють сучасні системи, які здатні здійснювати неінтрузивний огляд, що не потребує відкриття транспортних засобів або вантажу. Це дозволяє суттєво скоротити і час митного огляду, а головне 100% виявити приховані від митного контролю товари. Сьогодні на ключових для товарообігу митних постах Закарпатської митниці вже працюють як стаціонарні, так і мобільні сучасні системи. Та їх роботу посилюють ще новітні сканери. Один із них успішно пройшов фінальне випробування і готовий до роботи у пункті пропуску Ужгород-Вишнє-Нємецьке, що на кордоні із Словаччиною, який є одним із важливих для забезпечення зовнішньої торгівлі України. Наразі для закарпатських митників проводять спеціалізовані тренінги, які навчають працювати із новими сучасними системами. Програма навчання охоплює повний спектр функціональних можливостей обладнання та має на меті Забезпечити його ефективне застосування з моменту введення в експлуатацію. Вони дозволяють ефективно виявляти приховані товари, зброю, наркотики та інші заборонені предмети, скоротити час огляду та зменшити черги на пунктах пропуску, проводити контроль без розвантаження транспортних засобів, гармонізувати українські митні процедури із стандартами ЄС. На Закарпатті прикордонники відділу «Ділове» Мукачівського загону врятували молоденьку косулю. Наряд побачив тварину під час патрулювання державного кордону з Румунією. Косуля лежала поблизу гірського потічка, вона не могла рухатися. Прикордонники одразу повідомили фахівців Карпатського біосферного заповідника. Спільними зусиллями тварину доставили до ветеринара, який її оглянув, надав необхідну допомогу та діагностував забій задньої частини тулуба. Ймовірно, косуля оступилася, намагаючись перестрибнути гірську водойму. Наразі врятована тварина перебуває у безпеці та під наглядом ветеринара.